На День міста чернівчан біля міської ради о десятій ранку вітатиме цісар Франц Йосиф. Саме за його правління наше місто зазнало значного розквіту. Звісно, роль цієї постаті виконуватиме актор.
Дорогі чернівчани, давайте починати святкувати зразу від ратуші. Ми готуємо для вас подарунок і в десятій годині от на цьому місці дуже-дуже очікуємо на вас, тому що дуже старалися, хочемо, щоб ви це оцінили. Видаю невеличкий секрет, це буде театралізований початок святкування Дня міста.
На святкування Дня міста завітають і чинні високопосадовці. Зокрема, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, заступник міністра освіти, який братиме участь в урочистостях з нагоди святкування ста сорокаріччя Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, міністр юстиції, він завітає на відкриття розширеного центру надання адміністративних послуг, та міністр інфраструктури, який буде присутнім на запуску швидкісного залізничного сполучення Чернівці-Львів. Міністр внутрішніх справ презентує нову поліцію у Чернівцях. До речі, саме у суботу, третього жовтня, розпочнеться набір претендентів на службу у поліції. Офіційно пункт прийому анкет до нової патрульної поліції відкривається третього жовтня о дев'ятій ранку у приміщенні Чернівецького обласного центру естетичного виховання «Юність Буковини». Також у суботу у парку імені Тараса Шевченка відбудеться відкриття відновленого погруддя першому ректору Ч Н У Костянтину Томащуку. А на театральній площі на алеї зірок буде встановлено дві нових зірки. Також вже традиційно на центральній площі чекатимуть гостей свята місцеві хлібопекарні. А на площі філармонії розважатимуть діток. Ковалі та народні умільці представлять свої вироби на площі Пресвятої Марії. А у суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль розпочнеться концерт на Соборній площі Чернівців. На городян та гостей міста чекатимуть виступи гуртів «Скай» та «Тартак». Святкування продовжиться і в неділю. Зокрема, четвертого жовтня площа Соборна стане локацією для фіналу конкурсного фестивалю «Відродження». В рамках святкування Дня міста також відбудеться третій фестиваль «Одруження на Панській». Окрім же традиційних заходів, у Чернівцях відбудеться фестиваль стріт-арту. Також відкриють меморіальну дошку відомому архітектору, дизайнеру, філософу Фрідріху Кізлеру. І це далеко не повний перелік заходів, які заплановані в рамках святкування нашого храмового свята.
З погодою домовилися, як бачите, погода сьогодні, завтра і в неділю буде хороша. І переконані, що у вас настрій буде теж хороший. Будь ласка, святкуйте, запрошуйте гостей, виходьте сім'ями, давайте разом показувати, наскільки ми любимо місто Чернівці, наше рідне місто.
Також приємною новиною для чернівчан стане те, що з нагоди Дня міста третього та четвертого жовтня проїзд у міських тролейбусах буде безкоштовним. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.